Друзі, привіт! Давно не робив відео. Коротше, підключив я, зробив електрику, поставив на облік. Про це вже було відео. відео. Так, чомусь у мене один поворот. То працює, то не працює, треба подивитися щось з контактом. Коротше, ось. Моргають. Аварійка. Стоп уже включений був, потягнув ручний тормоз. Тут габарит. Ось таке. Маю ще зробити крила, зроблю собі пластикові, як на передку на тракторі. І поставлю тут це колесо, щоб можна було легко відчепити і не ставити там копчик. Ось така справа. Дякую, що дивитесь. Ставимо лайки, хлопці. Пишіть коментарі. Кому цікаво такий прицеп, можемо замовляти. Я можу зробити, але не набагато більше, бо якщо великі, то дуже великі розтрати. І цей прицеп стоїть дофіга і більше. Розтрати на нього, весь матеріал, все з нового, все грубе, все зроблено, ну, як для себе. тисяча вісімсот двадцять п'ять євро коштує е, весь бляха, все, весь, все желізо. вісім тисяч гривень, або точніше двісті доларів, коротше, поставити на облік. Купив нові колеса, зараз покажу нові колеса, лише не поставив ще. Ось купив колеса. Коротше, чоловік казав, що коштує сім чи вісім тисяч гривень. Мені продав за п'ять з половиною, коротше, але нові колеса на сплінтер йдуть. Розміри ось такі двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять ер шістнадцять цешка. І, за-, і по поводу покраски сім тисяч гривень краска. Оце розтрати на прицеп. Кому цікаво, пишіть, питайте, відповім. Дякую, що дивитесь. Ставимо лайки. До слідчого відео.